Доброго дня усім, хто любить лаванду. У мене є два питання по цьому кущику. Значить, Google мені показав, що це лаванда вузьколисна. Но там є три варіанти по сортам. Не знаю, що це, щось я не можу поняти. І може хто знає, що це за сорт. Ось такий він. Сьогодні 5 серпня, кінець літа, а вона почала тільки квітнути. Ну, отака вона, отакий цвіт викинула, така гілочка, на неї багато квітів. І друге питання, чи вона таки квітне в серпні, чи може вона так у мене пізно заквітнула, бо я її пізно посадила. От, бо в мене є така задумка, щоб посадити її в шахматному порядку, розсадити її, зробити більше кількість і посадити в шахматному порядку. Та, яка пізно цвіте, і потім та, яка рання цвіте, щоб вона, скажімо так, одна відцвітала, а інша тільки розпускалася. Отак хочу зробити. Вона в мене під капельним. І отак от пізно розквітнула. Ну, може, хто знає. Підскажіть, хто займається лавандою. Підскажіть, будь ласка, як вона себе показує. У нас Одещина, у нас дуже жарко, тому мене трошечки здивувало, що вона почала тільки квітнути в серпні.